Чи правда, що вашою, ваш головний візит сьогодні на Житомирщину – це узгодження кандидатів по, від партії регіонів а, по мажоритарним округам?
І це не відповідає дійсності. Головна мета мого робочого візиту на Житомирщину – це в першу чергу відверто, системно, високопрофесійно і деполітизовано розглянути соціально-економічний розвиток Житомирщини, в тому числі маючи на увазі, що це відбувається на початок нового дві тисячі дванадцятого року, разом з моїм шановним соратником, другом, головою Житомирської обласної держадміністрації Сергієм Миколайовичем, поставити точний діагноз, в якому стані знаходиться економіка, життя людей, і на цій основі формувати наші пріоритети на дві тисячі дванадцятий рік. Я абсолютно впевнений в тому, що неможливо і сформувати, і виконувати ефективну державну соціально-економічну політику без зворотнього зв'язку, без постійних комунікацій і розуміння реальних процесів на місцях. І має принципове значення, що, і має принципове значення, що в нашому робочому засіданні приймають не тільки представники місцевої влади, державних адміністрацій, місцевого самоврядування, а в робочому засіданні приймають участь ті люди, які створюють робочі місця, сплачують податки і на цій основі формують життєдіяльність області, тобто промисловці, підприємці, роботодавці.
Пане Анатолію, але все ж таки кандидатури ви обговорювали?
І коли такий діалог існує, можна бути впевненим, що рішення будуть прийматися системні, які відповідають економічним законам, які будуть працювати на користь розвитку області і підвищити якості життя наших людей. І, безумовно, є проблеми, які не можна вирішити на рівні області. І для мене це також принципово, щоб я це почув з перших вуст, а потім уже на основі законодавчих актів, указів президента, рішень уряду ми могли би знайти місце і таким чином формувати в цілому ефективну соціально-економічну політику розвитку держави в цілому. І це наша головна мета сьогодні.